Цього тижня відбувається вручення Нобелівської премії, і, власне, була вручена Нобелівська премія миру. Всі букмекери ставили на те, що Нобелівським лауреатом миру стане наш президент Володимир Зеленський, але комітет вирішив по-іншому. Отож, присудили її трьом організаціям відразу, і послухайте, яким. Це російське правозахисне товариство «Меморіал», білоруський правозахисник Олесь Біляцький і українська правозахисна організація «Центр громадських свобод». Представниця норвежського комітету заявила, що ці три організації уособлюють бачення Нобеля про мир та братерство. Тобто ті дві країни, які зараз стоять по іншу сторону лінії фронту, на думку Нобеля, мають стояти на одному п'єдесталі в премії миру. Зараз з нами на зв'язку Олександр Антонюк, політичний експерт. Пане Олександре, як ви оцінюєте ось цю от цьогорічну премію миру і чому цю премію не вручили українському президентові?
Стасе, вітаю, вітаю наших глядачів. Слава Україні!
Героям слава!
Скажу так, останній період взагалі такі от підходи і, скажімо, для нас багато відкриттів. От, можливо, просто тому, що ми десь жили якийсь період в ідеальному своєму явному світі. Ну, багато речей свій час нав'язували і різні громадські організації, називаємо ще їх грантовими. І коли ми сьогодні дивимося, от що таке Нобелівська премія? Я просто зараз хочу так трошки розлогіше, але пояснити, щоб глядач зрозумів хід моїх думок. Це дається премія за досягнення. Сьогоднішня премія виглядає так, що це дається просто грант на, ну, умовно назвемо це так, на проїдання, на освоєння коштів, можливо, для того, щоб в майбутньому там в Росії, Білорусі, в Україні займалися, відповідно, там, вибудовуючи там, ну, тобто правозахист людей. Ну, чесно кажучи, воно виглядає от, ну, дещо цинічно насправді. Да? І тому моє до цього ставлення вже, в принципі, є абсолютно спокійним. Тобто я, на відміну від багатьох колег, тобто, чесно кажучи, навіть нічого сьогодні не дописував у Фейсбуці, ну, тому що попередні роки говорили, от російські організації, типу, знов, типу, утримують, тобто росіяни цю премію. Ну, і в результаті ми дійсно сьогодні бачимо результат роботи цієї організації, наприклад, на території Росії. Одичавши населення, ну, по великому рахунку, ми прекрасно усвідомлюємо, що використовуючи сьогодні гранти на державу, таку як Білорусь чи там скажімо, в Росії, воно зовсім нічого не дає. Так, українська організація, ну, принаймні з боку колег я чув, що начебто достойні люди, тобто тут жодних коментарів не можу давати, але дійсно мені видається, що станом на сьогодні можемо фіксувати, що дуже багато от речей, от починаючи навіть дійсно от організація Нобелівської премії, вона переходить в якусь незрозумілу таку політичну площину, а не дійсно за реальне досягнення. Я також не зовсім підтримую сьогоднішню позицію Нобелівської премії Володимиру Зеленському. І не тому, що я зараз там, ну, маю якісь там претензії. Ні. Власне, його премія сьогодні має бути уособленням дещо в іншому. Можливо, за боротьбу, за незалежність там країни чи ще щось, але це точно не премія миру. Премію миру можна буде давати тоді, коли ми вже переможемо. Я точно не є прихильником, коли ми починаємо під різні там трендові хвилі підмінювати поняття. І от, очевидно, якщо сьогодні робити підсумкову таку, давати такий підсумок, то це, власне, премія, от вона відбулася дійсно під відміну поняття, тому що жодна з тих організацій, яка отримала ці премії, вона не може сьогодні дати якісь такі фундаментальні у звіті своїх досягнень. А отже, якщо вони не можуть дати, але отримали премію, то що ж говорити про інших номінантів? Тобто ми чітко вже розуміємо, що...
Тут виходить така картина, навіть кажучи про те, що ці організації чи люди, наприклад, є достойними премії миру, так? Ну, Центр громадських свобод – це хороша, відома організація, яка давно працює в Україні. Щодо білоруського, російського товариства «Меморіал», воно теж відоме, але не знаю, наскільки глибоко воно там займається миром, власне. Але картина виглядає наступним чином, таким кліше, так? Русский, білорус і українець, браття навік. Уособлення бачила Нобеля про братерство і мир, тобто Росія, Україна, Білорусь.
Стас, візьмемо от до прикладу. От жодна організація, коли ми говоримо про права і свободи, от навіть беремо український контекст. Всі права і свободи Україна виборювала як?
На Майданах.
Майданами, тобто еволюційним шляхом. Ну, тобто жодна організація сьогодні не може похвалитися, що вона внесла якийсь такий внесок в права і свободи громадян України, щоб їй за це давали премію. Ну, відверто кажучи, це ж, ну це фарс.
Ну тут був вибір для того, щоб зробити вибір.
Ну, тому що Нобелівська
Так, має бути три кандидати з України, Росії і Білорусі, щоб була оця картинка. Ну, от так мені це виглядає.
права і свободи, ну, от умовно, колись подібну премію отримав Горбачов. От просто порівняємо людина, яка розвалила, там, або з допомогою його політики розвалився Радянський Союз, по суті, концтабір для багатьох
Тут цікаво, мирно розвалився Радянський Союз. От за це.
Да. І от за це йому можна було дати премію. Це щось фундаментальне.
Ну, Нобель Нобелем, а нам своє робить.
Всі решта організацій.
Так? Верховна Рада в першому читанні швиденько проголосувала про проект державного бюджету України, в якому треба, власне, розбиратися. Так? Логічно і правильно, що цей бюджет виглядає бюджетом країни, яка воює. Левова частка бюджету буде витрачатися на оборону. Порешті є певні питання. Наприклад, недофінансована культура, наприклад, перефінансовані певні структури, які не є достатньо культурними, щоб уособлювати всю країну. Яке ваше ставлення до того проекту бюджету, який був прийнятий в першому читанні, і що до другого читання критично було би в ньому змінити?
Ну, от з критичного, от скажу зразу, от у нас реально недофінансована сьогодні медицина. От, наприклад, от зараз в бюджеті закладено 142,7 мільярда гривень, а мінімальні потреби, враховуючи сьогоднішній характер травмування, ну тобто ми ж розуміємо, що сьогодні медична галузь абсолютно перенавантажена, враховуючи не тільки, ну, хвороби, якими цивільне населення хворіє, там і коронавірус, там грип, там онкологія і тому подібне.
Правильно. Угу.
А в нас ще є поранення. Тобто і фінансування потребує 150, хоча б 156,3 мільярда. Да? Тобто це зараз я беру дані, які, наприклад, нам дала Оксана Дмитрієва, от, вона, власне, член комітету, і вона займається безпосередньо цим питанням. У нас зрозуміло, що зараз на оборону йде понад 50% бюджету, але ми чітко розуміємо, що станом сьогодні дефіцит бюджету рівно стільки, скільки по прогнозах уряд планує взагалі зібрати. Тобто там один і зараз я вам скажу точну цифру, щоб вже не помилитися. От якщо ми говоримо, то значить 1,276 трильйона гривень у нас по великому рахунку сьогодні таки формується відповідно дефіцит. У нас відповідно скорочення йде по освіті, дуже суттєве скорочення. Тобто, якщо ми говоримо з попереднім бюджетом, то в нас він виглядає, звісно, об'єктивно набагато гірше. І тому ми розуміємо, що якщо 1,279 трильйонів гривень буде зібрано, ну так по прогнозах у вигляді там податків, ну, і плюс прибутки державних компаній, так, то ми чітко розуміємо, що в межах тих сум буде відповідно і боротьба за основні галузі. А основні галузі – оборонка, ми чітко розуміємо, критична інфраструктура, медицина і освіта. Потім ми можемо говорити відповідно про культуру. Ну, я прихильник, тобто, щоб ми її розвивали, а ми чітко зараз говоримо, що нам потрібно для того, щоб вижити. Якщо ми говоримо, до прикладу, є деякі речі, які би я все ж таки переглянув, тому що мене дещо, як і багатьох колег, напружує момент, що знову зараз починають розвивати тему великого будівництва, яке безпосередньо, дійсно, ця програма важлива, але у нас буде зараз під питанням, чи не потрібно нам зберігати від великого будівництва певний резерв для того, щоб своєчасно реагувати, можливо, на, скажімо, удари, ракетні удари по нашій критичній інфраструктурі, там, зокрема, енергетика і газопостачання.
Ну, власне, тільки що з Олексієм Оржелем це обговорювали, як би це мало виглядати, і до яких ризиків нам потрібно готуватися, і скільки закладати на це.
Окрім цього, я розумію, буде потрібно зараз пропрацювати, і я думаю, сподіваюся, що уряд пропрацьовує з зовнішнім боргом, тому що зараз він виглядає як гранична сума, у нас понад 6, майже 6,5 трильйонів гривень. Це також,
38 мільярдів доларів зазначається в проєкті, його планують дофінансовувати за допомогою іноземних партнерів.
ну, це перевищує 100,1% ВВП, так? Тобто ми чітко усвідомлюємо, в якому ми сьогодні стані перебуваємо. Тому до другого читання, я думаю, будуть основні внесені правки і більш будемо сподіватися, що все-таки вдасться. Ну, скажімо, от не бачу потреби сьогодні тратити таку велику кількість коштів на єдиний марафон. Сьогодні вдалося, до речі, збити одну правку, яка по великому рахунку обмежить фінансування на виробництво програм для хороших русських, назвемо це так. Тобто, по суті, проект Freedom, я так розумію, буде або працювати на інших засадах, або по великому рахунку як проект закриється. Тому що нема доцільності сьогодні виробляти російськомовний продукт для громадян Росії, які його мало дивляться, або він по великому рахунку на нього, тобто, по великому рахунку і не впливає. Тобто є певні речі, які сьогодні відбулися, я думаю, до другого читання принципові речі теж спробуємо підправити. Ну, принаймні, народні депутати, з якими я комунікую безпосередньо, то, в принципі, будуть воювати. А я чітко усвідомлюю, що це, знову ж таки, я оголосив, медицина, оборона, відповідно, освіта. Це три кита основних, ну і, відповідно, далі вже можна думати і про соціальне забезпечення.
Ну, от, власне, ви повернулися зараз із поїздки на південь, відвідували там військових, цивільних. Розкажіть, яка ситуація там, чого потребують в першу чергу люди, чого в першу чергу потребують військові, що вони розповідають?
Ну, дивіться, почнемо з військових. І військових, і повернуся. Однозначно потреба у військових є в дронах. Ну, наша, тобто, що ми привозили? Тобто, як і більшість волонтерських організацій, тобто автомобілі, Бронежилети, продукти харчування, зараз зимова форма, відповідно кількість там дронів камікадзе теж вдавалося десь діставати умовно, і в основному медикаменти. Це, тобто набір є класичний, тому що більшу частину на себе все ж таки має брати Міністерство оборони, але однозначно нашим військовим потрібні очі для того, щоб бачити, куди точно коригувати вогонь. Ну, тому що, зрозуміло, ми хаймерси не возимо, хаймерси це все-таки компетенція держави і, відповідно, наших західних партнерів.
Якби волонтери могли купити хаймерси, у нас би було, напевно, вже їх під 2000.
Я думаю, так. <laughs> І далі, зрозуміло, потрібні павербанки, в тому числі, потрібно зараз, відповідно, допомогти нашим військовим підготуватися до максимально швидко до зимового періоду. Тому що, попри те, що писала заступник міністра оборони Ганна Маляр, ну, тобто вони дали певний звіт, що от вони закупили, але ми чітко розуміємо, все рівно цього не зовсім достатньо. Тому тим паче, що до форми, до спальників, до всього іншого треба відноситись як до розхідного матеріалу. Зрозуміло, такі автомобілі, пікапи тощо. По цивільному населенню ситуація набагато складніша, особливо якщо ми говоримо Миколаїв, ми говоримо сьогодні навіть про Запоріжжя. Особливо Миколаїв, він знаходиться, його окремі райони знаходяться на межі гуманітарної катастрофи. Це було і літом, це є зараз, тому що там регулярні обстріли, будинки руйнуються і, відповідно, органи місцевого самоврядування не володіють такими кількістю коштами, щоб їх приводити в більшості випадків до належного стану. Отже, з цього потрібно виходити, що потрібно пропрацьовувати державі, в тому числі варіанти евакуації населення навіть з тих міст, населених пунктів, які є, по суті, під обстрілами, навіть якщо і обстрілів сьогодні там зменшилися, хоча це точно не стосується Миколаєва, але ми чітко розуміємо, що треба перевозити людей для того, щоб вони могли пережити оцей холодний період, тобто зимово-весняний, осінньо-зимовий весняний період, тому що, в принципі, там дійсно складно. А в Миколаєві, так, зокрема, там ще є проблема з питною водою. І окремо, знову ж таки, повертаємося питання медичного забезпечення. Воно також потребує як кадровий резерв, так і медикаментів, так і відповідного обладнання. Не тільки реанімобілі, а саме обладнання, яке дозволятиме проводити своєчасне реанімування, ну і інші операції, тобто стосовно наших військовослужбовців, а також цивільного населення, яке також потерпає від обстрілів.
Ну, власне, на новодеокупованих територіях, тобто ті, які ми зараз звільняємо, основна потреба, власне, в медицині і є. Там не було ліків, там не було лікарів, там лишилися літні люди, їм була потрібна допомога. Пане Олександре, дуже дякую вам, що сьогодні ввечері долучилися до нашої розмови. З нами був політичний експерт Олександр Антонюк. Дуже дякую, гарного вам вечора.
Навзаєм і спокійної ночі, і до перемоги.
Усім нам спокійної ночі. Йди до перемоги.